Кажу, знаєте що, давайте ще трохи пограємо. Я ж, до речі, тут став другим. Перегнав Візантію, хоча нікого навіть не завойовував. Мені цікаво. Давайте тут якось ми вже ніби Полоцьк завоювали, тут вони щось знову появилися. Давайте заберемо. Скільки у нас зараз 78. Так, не основна провінція. Так. Взагалі Верховний суд покращити. Але можна і цей. Скільки у нас зараз можна ще десь 10 полків набрати, правда? До речі, ми можемо покращити полки. О! Можемо покращити полки. Давайте подивимося, що у нас тут є. Можемо якісь кавалерії взяти. Давайте ще, як мінімум, візьмемо, так, дві гармати. Візьмемо ще, може, не, кавалерію треба чи не треба. Давайте візьмемо ще кавалерію. Щось вона дуже дорога. У нас тут кавалерія. Так, ми щось тут добудували, а скільки у нас ще можна 14 цих. Давайте тоді. Ще може по 5. По 5 піхоти. І пікінерів. Так, покращення столиці. Давайте покращимо.
Що у нас тут? Договір про ненапад закінчився. І що, ми тут досягнули максимуму, можемо, до речі, вчити так, людські ресурси. Так, це наш максимум. Добре, давайте спробуємо, не знаю, третя спроба, чи яка вже спроба буде воювати з Польщею. Польща васали має альянс з Кельном, оборонний пакт з Швецією. Давайте ми візьмемо, ну, попробуємо. Так, оголосити війну і закликаємо союзників. Але чекай, давайте збережемося ще раз. Так. Збереглись, тепер попробуємо. Дивимося, як зараз буде. Що вони нас побили, як так? Звідки у них 66 армії? У них такі сильні, блін, васали, чи що? От реально не розумію, як то. Давайте ще раз попробуємо. Запрошуємо Візантію Трансильванію. Давайте зменшимо швидкість, подивимося. У нас тут 88, так? Скільки тут їхніх іде? Просто подивимося. Їхніх 66. Ну, давайте подивимося, в кого більше. У мене тут є багато цих флангістів, в них є інфланг і передня лінія. І в них що є багато ще Підтримки, так? У мене що 28, 28, 12, 10, 10. У них що? У них 13, 16, 7. То у них тільки кінних стрільців, у них 29 більше, але це підтримка, так? Арматних, тобто в них оцих кінних стрільців більше. Бойовий дух армії більший. Зараз будемо дивитися. Все одно ж моїх більше. Якщо я зараз. Тут ще підходить хто? Це є Бжех, так? Чи хто? Якщо цей Бжех би не підійшов, тут ще стоїть якась додаткова армія тут в запасі, то я міг би спокійно виграти, тому що першу битву я виграю. Зараз треба буде, не знаю, чи йти назад, чи що. Тут ще підходиться хто? Це з Гнєзно. До них просто багато васалів, у них сумарно разом з васалами, так? Зараз у нас ще підійшли мої васали, а у мене один васал. Тут 67, 68. Так, тепер підійшли їхні ще васали, у них сумарна кількість вийшла більше, ніж в мене, так? У мене щось 77 бойовий дух. Не зрозумів, що означає кидок кубика. Елітний лицар, рання кавалерія, елітний пікінер. Коротше, у нас тут є різні війська. Зараз подивимося. Зараз, напевно, я програю, бо в них тут просто сумарно більше, так? Ясно. Ну, коротше, у них сумарно зі всіма їхніми цими. Коротше, блін, на Польщу треба буде, не знаю, більше війська зробити, що. Може, краще з московитами повоювати. Але щоб <clears throat> добратися до московитів, треба пройти через Новгород. Може, половців добити. А тут ще якась є Черкесія. Черкесія має альянс з Грузією. Давайте Черкесію повоюємо.
Взагалі треба було би вкладатися. Що у нас тут? Розмір війська перевищив. А чому? Давайте будемо воювати з черкесами. І також збільшувати людські ресурси. І в нас недостатньо золота для збільшення людських ресурсів. З Черніговом не будемо воювати. Так, 100% черкеси. Давайте зробимо вимогу. Що, забираємо всю Черкесію. До речі, можемо визволити Тмутаракань, Біла Орда. Ні, не будемо їх визволяти. Так, 27, 27. Може, доб'ємо половців. Тоді буде доступ до. Значить, де зараз під ким знаходиться Москва? Як ми можемо московитів захопити? Під ким зараз знаходяться московити? Я не можу знайти, в кого зараз московити. А, от Москва, от. Смоленськ. Так, ну давайте. Знаю, може половців захопимо. Так, покращення військової академії.
Давайте половці захопимо. Половці з ким в союзі? З кипчаками. Кипчаки десь дуже, дуже далеко, так? Їм треба ще Гузів перейти, щоб до нас дійти. Давайте. Ми колись же половців захоплювали частково. Але збережемося. Ми були раніше українських половців або русських половців захопили, а це вже інші. Давайте оголосимо війну. Але потім давайте подивимося, які ми на 85,2. Коротше, 100%. Давайте зробимо вимогу. Визволити Тмутаракань, Білу Орду. Де тут знаходиться Тмутаракань? А тут? А ні, тут. Тмутаракань, Біла Орда тут. Все решту ще забираємо. Будемо мати вихід на Каспійське море.
Але зараз, якщо у нас буде більш ніж 105, хтось проти нас може почати коаліцію. Так, 54, 58. Ага, ми тут лишаємо 4 цих. Давайте ми тут збережемося, може. Ще раз намалюємо. Давайте подивимося, чи проти нас хтось почне коаліцію, чи не почне, якщо ми... Цікаво, зараз 105. Може хтось почати коаліцію. Дивимося, це хто? Це Тмутаракань. Тмутаракань, це хто? Біла Орда. Так, подивимося серед моїх сусідів. Так, в мене є багато сусідів. Хто у нас найбільше? Польща, напевно. Польща, Чернігів, Новгород найбільше. Багато підкорених. Тепер ми можемо піти, так. Мордовію, Володимир, Мокшет, Удмуртія, Меря, Марі. Володимир тут що, Галиць? Це не наш Галич, але можна його також завоювати. Городець якийсь. Давайте просто почекаємо, мені цікаво, чи хтось проти нас почне коаліцію, чи ні. Війна, о! І хто проти нас почав коаліцію? Польща, хто би... Ніхто би не сумнівався, так? Я можу закликати союзників. Так, війна. Чекай, скільки тут... Хто проти кого воює? Війна суперництва. Тобто тільки Польща напала, та більш ніхто. Тобто це не коаліція навіть. Ну, давайте ми сюди підемо.
А це вже, здається, коаліція. Баварія. О, це вже коаліція пішла. Але я з Баварії навіть не маю. Ні, маю кордон з Баварією, тепер вже маю. І в війні з Баварією тут будуть всі прям. Всі-всі-всі, навіть Чернігів, Новгород. Коротше, нема сенсу, треба качати більше цей. <clears throat> Може тут собі зробити якийсь бар'єр, щоб не було нових кордонів з огузами чи мокшетом. Так. Добре, давайте зробимо вимоги. Так. Так, я взагалі хотів би. Хочу біїв. Так, з тими ми і так вже маємо кордон. Тут у нас не вистачає очків. О!
Добре. Давайте зараз пересунемося сюди. Так, наступний спадок. Спадок цивілізації. Так, це у нас Біла Орда. Це у нас Тмуторокань. Це у нас половці лишилися васалами. Так, думаю, треба ще розвивати. Давайте ще побудуємо якісь військові будівлі, якщо ми можемо. Що у нас? Що ми не можемо збудувати? Необхідно замок, польова гармата. Добре. І що тут по місії? Щось не всі місії. Можна 10 військових будівель зробити або 10 економічних будівель зробити.